Всім привіт, намасте. Сідаємо в зручну позицію, витягуємось за маківкою вгору і дихаємо глибоко, прикриваємо очі, робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Налаштовуємось на практику і відкидаємо всі якісь думки, знаходимось повністю в моменті тут і зараз. І кладемо руки собі на живіт, на вдох живіт надуваємо, на видих підтягуємо. І продовжуємо. Вдох, надувається живіт, видих, живіт підтягується. Дихаємо глибоко і стараємось максимально надути і тягнути живіт. Вдох, надули, видих, втягнули. І ще вдох, і видих. І продовжуємо. Добре. Опускаємо руки на коліна. І тепер опускаємо підборіддя до грудей і піднімаємо вгору, злегка тягнучи носик вверх. І вниз вдох, і наверх потягнулись видих. Назад ми голову не закидаємо, тягнемось вгору носом в діагональ. І продовжуємо цей рух. Вдох і видих. Добре. І тепер тягнемось вухом до одного плеча і до іншого. Змінюємо напрямок, тягнемось вправо, вліво, а верхнє вухо наче тягнеться в стелю. І продовжуємо глибоке дихання, спина рівна і шия вправо-вліво рухається. Цього достатньо. І тепер підборіддя вперед і назад. Ми виїжджаємо, наче головою вперед і назад видих. Коли рухаємось назад, ми наче притискаємо підборіддя до шиї. І продовжуємо цей рух. Глибокі вдихи та видихи. Добре, тепер прокручуємо голову від плеча до плеча, так наче ми дивимось по сторонах. Подивились за праве плече і за ліве. І продовжуємо направо, наліво. І тепер голову ми тягнемо вправо, натискаємо зверху на ліве вушко і ліву руку витягуємо в сторону. Плече в нас ліве опущене вниз і відчуваємо бічне витяжіння шиї з лівого боку. Видихаємо. Вдох, видих.
І тепер повертаємось і відтягуємо тепер вухо. Ліве до лівого плеча, права ручка в сторону, натягнули бічну поверхню праву шиї, залишились в цій позиції, розтягнули і вертаємось в центр. Добре. Тепер руки за головою в замок і злегка натискаємо. Підборіддя в нас тягнеться наче вниз до грудей. Добре. І розкриваємось на вдох, витягнули спинку, лікті штовхнули в сторони, іначе назад, випрямились максимально. І витягуємо тепер замок пальцевий вгору на вдох і злегка покачуємось вліво і вправо, акуратно витягуючи один бік та інший бік. Добре, і ще потягнулись наліво видих і направо. Тепер ми руки, великі пальці в кулаки прокручуємо наші зап'ястя в одну сторону декілька разів та в іншу, розминаємо їх. І тепер руки згинаємо в ліктях і прокручуємо руки в ліктях теж в одну сторону, назовні декілька разів. І потім всерединку в зворотньому напрямку. Рухаємось, видихаємо. Добре, і руки на плечах і прокручуємо лікті назад, глибоке, спокійне дихання зберігаємо, максимально великі круги і вперед. Змінюємо напрямок руху і дихаємо. Добре. І тепер ми сідаємо рівненько, прокручуємо плечики назад, розкриваємо гарно грудний відділ. І ще один. І тепер вперед. Прокручуємо, наче трошечки сутулимось. І теж максимально амплітудні круги малюємо. Вдох і видих. Так, і витягнулись тепер вгору, потягнули праву руку наліво і взяли її, обійняли лівою рукою, протягнули до себе. Плече праве при цьому у нас вниз опущене, не підтягуємо його зверх до вух. І руку натискаємо, підтягуємо, відчуваємо розтягнення. І тепер міняємо. Ліва рука йде вправо, захватили її і підтягнули до себе. Видихаємо, залишаємось тут, плече внизу.
Добре. І тепер ми відводимо праву руку в сторону, а головою тягнемось вліво. І навпаки погляд вправо, рука вліво. І міняємо. На вдох ми розкриваємось, а на видих ми рухаємось в зворотньому напрямку. І відчуваємо, як грудний відділ м'яз розтягується в нас на вдох. І з видихом скорочуємо його. І продовжуємо. Розкрили вдох і закрили видих. Добре. І змінюємо сторону. Розкриваємо ліву руку вдох і з видихом закриваємо. І не забуваємо, що рух головою в нас в зворотньому напрямку від руки. І розкрились, витягнули грудний м'яз вдох і закрили видих. І ще вдох і видих. Добре. І продовжуємо вдох. І видих. І цього достатньо. Тепер переходимо в позицію на четвереньки. Коліна на ширині тазу, долоні під плечима, пальці всі широко розкриті. І ми на вдох прогинаємось. І на видих округляємось, погляд на живіт, лопатки тягнемо вгору. І на вдох прогнулись, погляд вгору, таз теж, а на видих скруглились, закрились. І продовжуємо цей рух. Вдох, розкрились, видих, закрились. І ще відчуйте, як рухається у вас вся спина, хребець за хребцем. Прогинайтесь на вдох і скругляйтесь на видих. Посадіть таз на п'яточки, можна коліна злегка розвести і витягніться руками вперед. Видихайте і продовжуйте витягуватись. Голова вниз, можна лоб опустити на підлогу, якщо це доступно. І видихаємо, відпочиваємо, продовжуючи витягувати хребет. І встаємо знову в позицію чотирикутника, витягуємо праву руку вперед на вдох і на видих опускаємо. І тоді ліву вперед і видих опускаємо. Зберігаємо нейтраль хребта і продовжуємо чередувати по черзі руки. І витягуємо їх в паралель до підлоги. Рука в нас залишається на лінії плеча. На вдох потягнули, опустили. І іншу. Добре. І ще праву витягнули вверх і видих. І ліву витягнули і опустили. Добре. Тепер ми праву ногу виводимо Вверх, зігнуту в коліні, носок натягнутий і малюємо ось такі от круги. Вверх, в сторону розкриваємо коліно і вниз. І ще потягнулись носочком вгору, розкрили в сторону і вниз. І тепер в зворотньому напрямку в сторону, вгору і вниз. І ще в сторону, вгору і вниз. Добре, і ще продовжуємо. І ще раз провертаємо. Добре. І тепер відводимо праву ногу назад, вирівнюємо, на носок її ставимо і п'ятку штовхаємо назад, на вдох, на видих вертаємось в попередню позицію. Відчуйте розтягнення в області вашої ікри. І тепер виводимо вперед ліву руку. І ми на вдох витягуємось за рукою, за ногою, а на видих опускаємось вниз. І ще потягнулись вдох, опустили на підлогу видих. І ми ніби скользимо по підлозі, плавно витягуємось і опускаємось. Старайтесь сильно високо не піднімати руку і ногу. І тепер змінимо, попрацюємо на іншу сторону. Спочатку розкриваємо ліве бедро вверх, в сторону і вниз. Нога зігнута в коліні і продовжуємо цей рух. По колу малюємо круги. Розкрили, стопа ліва натягнута. І ще розкриваємо, опускаємо. І тепер рухаємось в іншому напрямку. Розкрили в сторону, вверх і вниз. І продовжили. Ще декілька кругів. Відчуваєте, як працює ваш таз. І розкриваються тазобедрені. І ліва нога назад на носок і пружиним штовхаємо п'яточку в задню стінку назад. Погляд вниз, між долонь. Відчуйте натягнення ікри. І ще. І витягуємо праву руку вперед, на вдох піднімаємось і на видих опускаємо. І ще вдох. Потягнулись і видих, опустили. Рухаємось плавно, ми ніби скользимо по підлозі. І тоді витягуємось за рукою вперед, за ногою назад. І ще один вдох та видих. Добре, цього достатньо. Тепер підкручуємо, ставимо пальчики і тягнемось тазом назад і вперед. Розкриваємо сідничні бугри, тягнемо таз назад, на п'ятки його не садимо, просто вдох і видих, наче штовхаємо передню стінку головою вперед. І ще декілька разів.
Вдох і видих. Угу, добре, цього достатньо. Знову посадили таз на п'ятки і потягнулись за руками вперед. Пальчики витягуються, крокують вперед. Лоб можна опустити на підлогу і витягнути всю поверхню хребта. Добре. І тепер піднімаємось і опускаємось на живіт. Кладемо руки долонями вниз, пальці широко, лікті під плечами знаходяться. Нижня частина тіла повністю на підлозі, за маківкою ми витягуємось вгору. І витягуємо, наче також видовжуємо свій живіт. Не висимо, в плечі не провалюємось, плечі від вух у нас відведені. І дихаємо тут. Продовжуємо витягуватись і плавно опускаємось вниз. Руки ставимо на ширині килимка в районі плечей і на вдох ми виштовхуємо себе вверх і з видихом плавно опускаємось. Відштовхуємо, піднімаємо спочатку лоб, грудний відділ, живіт, таз у нас на підлозі, з видихом вкладаємо живіт, груди і лоб. І так рухаємось хвилеподібно. На вдох витягнулись і на видих опустились вниз. І ще витягуємось вдох і опускаємось вниз, видих. Добре. І ще витягнулись вдох, опустились вниз, видих. Достатньо. І тепер провертаємось, лягаємо на бік. Вкладайтесь зручно, ноги в нас зігнуті в колінах, ми лежимо, опираємо голову на долоню і ми будемо розкривати коліна на вдох і збирати разом на видих. І продовжуємо цей рух, максимально розкриваємо і збираємо, і дихаємо. Вдох розкрили, видих закрили. І ще вдох. І тепер витягуємо ножку, знову збираємо стопи і тоді коліна. Розкриваємось, витягуємо, вирівнюємо ногу, зібрали і зігнули. І продовжуємо вдох. Витягнули і зібрались. І ще витягуємо і збираємо. Добре. І ще. І тепер ми штовхаємо стопу вперед і з видихом носок натягнутий назад. І ще вперед і назад. Робіть в комфортній для вас амплітуді.
Не має бути ніяких неприємних відчуттів в попереку. І продовжуємо рухати ногою вперед, стопу натягнули і назад носок видих. Добре. Поклали себе і тепер переміщаємось на інший бік, повторимо те ж саме. Влягаємось зручно, ножки зігнуті в колінах кладемо і розкриваємо коліна на вдох, стопи разом, на видих коліна зібрали. І ще вдох, розкрились, і видих, зібрались, і вдох, і видих, і продовжуємо. Дихаємо глибоко, витягуємо тепер ногу, збираємо стопи і коліна. Розкрились вдох, витягнули ногу верхню, стопи зібрали і коліна. І продовжуємо. Те ж саме, лише з витягненням ноги. Можете вже відчути свої м'язи. І тепер стопу ми ведемо вперед і натягуємо носок назад. Стопу на себе вперед і носок назад. І теж працюйте в комфортній для себе амплітуді, не перевантажуючи поперековий відділ. І ще добре. І тепер провертаємось і з вами на початок коврика беремось під колінками, витягуємось вверх за маківкою і з видихом скругляємо спину, рухаємось наче назад. І на вдох знову вирівняли спинку, витягнулись і з видихом назад перекотились на куприк і скруглили спину. І продовжуємо цей рух в динаміці. На вдох витягуємось вгору, на видих рухаємось назад. І тепер повністю плавно опускаємось на підлогу, ноги зігнуті в колінках, руки по сторонам, долонями вгору. Дивимось вверх, в центр і коліна переводимо направо і наліво. Теж в комфортній для вас амплітуді. Злегка вправо рухаємо і вліво. Без перенавантаження, як у вас виходить, коліна не обов'язково мають торкнутися підлоги. Просто рухайте так, щоб відчувати рух в хребті, але він має бути приємним і комфортним. І тепер підтягнули до себе праву ногу, ліва також у нас зігнута в коліні, підтягуємо. І опускаємо, і змінюємо, підтягуємо до себе ліву коліно до грудей, вдох, видих.
Добре. І опускаємо. І тепер руки в нас за головою, коліна зігнуті, і ми тягнемось вверх на вдох і опускаємось. Верніше видих. Вверх і опустились, вдох. Потягнулись, відірвали лопатки, ми наче носом хочемо дотягнутись до наших ніг злегка. Відчуваємо свій прес. І ще видих. І опустились, вдох. Добре. І тепер ми витягуємо ножки вперед, стопи разом, ручки назад, потягнулись, витягнули все тіло і завели праву ногу вправо, зверху поклали ліву і потягнули себе також правою рукою за ліве зап'ястя в праву сторону. Таз у нас по центру килимка, руки і ноги справа. І тепер зміщуємо ліву ногу, зверху закладаємо праву і витягуємо лівою рукою праве зап'ястя в сторону. І знову таз у нас по центру, вся поверхня заднього тіла притиснута. Добре, цього достатньо. І тепер провертайтесь через бік, сідайте в комфортну позицію з рівною спинкою, маківка вверх у нас витягується, і руки через сторони потягнулись вдох і вниз, видих. І ще витягуємось вдох і видих вниз. І ще один вдох і вниз, видих. Намасте. Всім дякую за практику.